Святий Хрест – це вічно живий символ безмежної Божої любові до нас грішних, символ досконалої Христової жертви, символ нашого відкуплення і спасіння, символ Христової перемоги над смертю і дияволом. Віддаючи честь Святому Хресту, ми віддаємо честь Христовій жертві, мукам і смерті. Кладучи на собі знак Святого Хреста, ми кожен раз визнаємо свою віру в Господа нашого Ісуса Христа. Східна церква так високо цінує вшанування Святого Хреста, що в його честь присвятила аж кілька празників у році. Найбільший празник у честь Святого Господнього Хреста – це празник Всесвітнього Воздвиження Чесного і Життєдайного Хреста, який відзначаємо 14 вересня за Григоріанським календарем. Почитання Святого Господнього Хреста, каже слуга Божий митрополит Андрей Шептицький у своєму посланні про Святий Хрест, це одна з найважливіших сторінок почитання Богочоловіка. Знак Святого Хреста, який ми накладаємо на себе, коли перехрещуємося, це один з найстарших звичаїв християн. Головна ідея цього свята – це прославлення Хреста як знаряддя Христової перемоги над смертю, тлінням та стражданням. Звичайно, для невіруючих людей хрест був лише дерев'яним виробом, який приносив смерть засудженим на страту, але для християнина це насамперед знамено радості, величі, бо з волі Божої належало зцілити людину хрестом і стражданням безгрішного на хресному дереві розв'язати засудженого, співає церква у свято Воздвиження Чесного Хреста. Слід наголосити, що через хрест Господній Творець світу подає кожній віруючій людині й усьому людству очищення, прощення та оновлення. Помилка багатьох сучасних християн полягає в тому, що вони не до кінця відчувають та розуміють значення Святого Хреста. Наприклад, немає сумніву, що потрібно без усілякого нарікання, ремствування нести свій хрест, тобто мужньо витримувати життєві страждання та випробування. Але це неможливо зробити без відчуття духовної радості, Божої підтримки та благодаті Христової. Саме тому у нинішньому святі церква зосереджує нашу увагу на перемозі та радості. В іншому випадку у сучасної людини без Господньої допомоги, без божественного спілкування людини з Богом, тільки саме проголошення промов та проповідей про хрест, смирення та покаяння будуть викликати лише духовний спротив або навіть хворобливі явища цинізму й нігілізму. Споглядаючи хрест Господній, приходимо до осмислення того, що ми несемо свій хрест разом із Христом, що Бог поруч, Він надає сенсу нашим стражданням, додає сили, могутності і мужності для здійснення духовної боротьби проти реальних сил зла та лютого ворога роду людського.
За стражданням приходить очищення, прощення, воскресіння, слава та велич Божої милості. Наголосимо, що не можна бути християнином і не відчувати силу Христової перемоги, радість воскресіння та повноту буття в єдності з Творцем. Здобуваючи свою перемогу над гріхами, недоліками, розгубленістю, невдачами, ми маємо відчути себе органічною часткою тіла Христового. Важливо усім своїм відданим християнським життям Євангелію бути наріжним каменем Церкви Божої. Звичайно, нині, у часи зневіри, відчаю, брехні, війни, тотальної зради та масової корупції, важко говорити про духовність, смирення, духовну довершеність. Тому християнинові, як ніколи, необхідне зміцнення, підбадьорення, розуміння того, що без Бога неможливо знайти правду, справедливість, подолати корупцію, збудувати справжнє громадянське суспільство, міцну родину та сильну державу. Без благодаті Святого Духа важко знайти радість, цілісність, сенс буття. Тільки Христос, який здолав на хресті страждання та осуд, який відчув зрадництво від близьких та друзів, який пройшов шлях страждання й смерті, зможе врятувати та втамувати нашу спрагу до істинного життя, бо він не загинув, не зламався, не занурився у печаль і відчай, а подолав смерть, одержав перемогу над пеклом і воскрес із мертвих. Празник Воздвиження Чесного Хреста належить до дуже стародавніх празників, історія якого супроводжується різними легендами й історичними подіями. Треба зауважити, що у святкуванні цього празника не йдеться про звичайне вшанування, поклоніння Святому Хресту, як в хрестопоклінну неділю. Тут йдеться про воздвиження, піднесення, тобто урочистий обряд віднайдення, піднесення і прославлення Святого Хреста. Історики Східної церкви погоджуються з тим, що передусім дві події надали мотив для започаткування цього празника – віднайдення Господнього Хреста в IV столітті і його повернення з Персії на Святу Землю в VII столітті. Започаткуванню празника Воздвиження передувало віднайдення Святого Хреста, на якому помер Ісус Христос. Християнська традиція передала нам кілька різних легенд про віднайдення Святого Хреста, з яких аж три легенди приписуються святій Єлені, матері цісаря Константина Великого. Згідно історичних документів, хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос, був знайдений в 326 році IV століття. Початок празнику Воздвиження дало посвячення храму Господнього Воскресіння, який збудував святий Костянтин Великий на Голготі в Єрусалимі. Це посвячення відбулося дуже урочисто за часів Єрусалимського патріарха Макарія 13 вересня 335 року. Наступного дня після посвячення храму було урочисте воздвиження знайденого Святого Хреста. Відтоді Східна церква щорічно святкує празник Воздвиження Чесного Хреста. Друга важлива подія, що зробила спільним празник Воздвиження на Сході і на Заході, це повернення святого Господнього Хреста з Персії до Єрусалиму. Перський цар Хозрой у 614 році завоював Єрусалим і забрав Господній хрест до своєї столиці в Ксецифоні. 14 років пізніше цісар Іраклій після своєї перемоги над персами повернув Святий Хрест і переніс його до Єрусалиму, де відбулося друге урочисте воздвиження Святого Хреста. Відтоді празник носить назву Воздвиження Чесного й Життєдайного Хреста, тому що празник Воздвиження нагадував Христове розп'яття і смерть і ставився на рівні з Великою П'ятницею, з тих пір стало звичаєм в цей день зберігати строгий піст. Крім празника Воздвиження, віддає наша церква честь Святому Хресту ще в хрестопоклонну неділю. Богослужіння празника Воздвиження Чесного Хреста характеризує величний гімн у честь Святого Хреста. Тут Святий Хрест величається і славиться як знак перемоги, сили і спасіння. Празник Воздвиження, ставлячи нам перед очі Святий Хрест, пригадує нам про наш обов'язок його шанувати, любити й визнавати. Не стидаймося Христового Хреста, каже святий Кирило Єрусалимський у своїй катехизі. Хто б його не укривав, а ти явно клади його на своєму чолі, щоб демони, бачачи царський знак, дрижали і далеко втікали. Роби цей знак, коли ти їси чи п'єш, коли сидиш, лежиш, встаєш або ходиш, словом, при кожній нагоді. А святий Йоанн Золотоустий у проповіді про цвинтар і хрест про значення святого Хреста говорить: хрест – трофей проти бісів, зброя проти гріха, меч, яким Христос проколов змія, хрест – воля Отця, слава єдинородного, радість духа, окраса ангелів, укріплення церкви, твердиня святих, світло всього Всесвіту.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!